Все гаразд, ти неначе привида побачила.
Думки Кіри розвіялися. Вона й сама не щулася, як уся її увага виявилася прикута до двоспального ліжка кімнати її батьків. Бежеве покривало, висока спинка, оббита темно-шоколадною вицвілою тканиною. Того дня було все саме так. Або майже так. Чи ні? Вона не пам'ятала. Знала тільки, що якби прийшла тоді раніше та викликала швидку, то, можливо, б мама жила. Трагізму додавало й те, що саме перед цим матір з донькою посварилися, і Кіра наговорила багато дурниць, про які жалкувала.
Все добре.
Кіра нарешті відірвала погляд від ліжка і обернулася до свого чоловіка. Валентин стояв у коридорі, заставленому коробками й сумками, та роззувався. Дівчина не втрималася. Вона швидко наблизилася до нього. Пригорнулася.
Що таке?
Кохаю тебе.
Його комір ще зберіг вологі тільця одиноких сніжинок, а щоки палали рум'янцем. Від нього віяло морозною свіжістю вулиці. Залишок дня витратили на розвантаження речей. Валентин майже все зробив сам. Кірі було важко тут знаходитися. Вона б, може, й не наважилася повернутися, якби не наполягання чи то пак підтримка чоловіка. Саме він переконав її в тому, що такий крок буде вірним. Відпустити минуле, відпустити оманливе почуття провини – єдине правильне рішення. Він став для неї надійною опорою в час, коли вона лишилася зовсім сама. Попри це, зараз Кіра сиділа в довгій залі на дивані. Вона підгорнула ноги, кутаючись в плед, і пила каву з великої помаранчевої чашки у формі гарбуза. Ця чашка становила складову великої колекції дівчини. На кожен день тижня в неї малася особлива чашка.
Ну, нарешті.
Валентин присів поруч із нею, коли завершив розбирати речі.
Тут не так і погано.
Ага.
Поглянь.
Він кивнув на вікно, за яким знаходився балкон. Там бушував буревій. Міріади сніжинок хаотично металися в повітрі, описуючи небачені кульбіти. Вони юрбилися так густо, що не можна було розгледіти навіть обрисів будинку навпроти. Лише ефемерні силуети стовбурів погойдувалися від частих поривів вітру.
Мете.
Кіра піднесла чашку до рота, але виявилося, що напій скінчився.
Давай я зроблю ще.
Ні, дякую.
Вона підвелася і попрямувала до кухні. Дорогою мала проходити повз спальню батьків. Погляд сам метнувся у бік кімнати. Затягнуте тінями приміщення виглядало мертвим, позбавленим рухів, неначе час там застигнув.
Коридор повернув тим часом і вивів дівчину до кухні. Вимивши чашку, вона протерла втомлені очі тонкими пальцями. Дорогою назад Кіра зачинила двері в кімнату батьків, аби нічого їй не нагадувало про жахливий випадок. Вона сіла біля свого чоловіка і поклала голову йому на плече.
То скільки ти вже тут не була?
А що?
Питаю.
Майже 10 років.
Це багато.
Кіра промовчала. Темна пройма дверей коридору ніяк не могла зникнути з-перед її зору. Звідти чітко лунав скрип. Двері в кімнату батьків прочинялися.
Не хвилюйся, в тебе ще буде робота.
Валік погладив її плече, і марення розвіялося.
Від твого наставника немає звісток?
Ні.
Кіра б дійсно зараз воліла відволіктися на роботу. З тих пір, як її начальник взяв незаплановану відпустку та зник у Харкові, дівчина не мала постійного місця роботи. Формально вона працювала позаштатним співробітником в одній з обласних газет, але це явно було не тим, чого прагнула дівчина, вступаючи на факультет журналістики.
Ну, гаразд.
Валік потягнувся до пульта.
Давай відволічемося.
Кіра не сперечалася, вона не мала на це сил. Екран блимнув, і за секунду на ньому проявилося доволі знайоме зображення. Білявка у бордовій сукні з непомірно глибоким вирізом оповідала з-за столу останні новини. Знизу екрану яскравіла строфа з назвою сюжету «Тернопільська арахнофобія».
Пан Георгій працює далекобійником уже 22 роки. Каже, з таким стикається вперше. Довга дорога для нього звична справа, а тому він легко погодився доставити вантаж з Полтавської області до Тернопільської. Чоловік стверджує, що тоді навіть не підозрював, що саме має перевозити і які плани замовник має на нього.
Картинка змінилася, демонструючи глядачам немолодого чоловіка з пишними вусами. Голова його була перебинтована. Сам він стояв на фоні якоїсь покинутої будівлі. Машину підкинуло. Я почув, як в контейнері щось гупнуло. Пішов перевірити. Відкриваю, а звідти павучара розмірами зі слона дивиться. Мене побачив і давай вилазити.
Так, мабуть, досить.
Він перемкнув канал.
Послухай, я не буду писати про те, з ким вона спала, а з ким ні.
Кіро, бляха, я в курсі, що тобі треба про усіляку соціалочку строчити, але якщо ти знову, бляха, полізеш в тему тендерів, то дадуть під хвоста мені, а потім я дам під хвоста тобі. Вкурила? Тебе ніхто не буде тримати просто по приколу.
Слухайте, хто вона там? Співачка? Про ту курку взагалі вже ніхто не пам'ятає. Якого хріна я маю писати, з ким вона там переспала в Буковелі?
Ну, візьми іншу тему. Лізка пішла, її колонка пустує. Можеш узятися. Там напрацювання є, по білках-канібалах.
Гаразд, Буковель так Буковель.
От і домовилися. І, Кіро, я тебе обожнюю, але трошечки пригальмуй з тими тендерами.
Та добре, добре.
Телефон знову пірнув у кишеню. Сумочками Кіра не користувалася, віддаючи перевагу ранцям. Руки задубіли, і не відразу вдалося втрапити ключем у замкову шпарину. Якусь мить Кіра витратила на замок, а потім нарешті пірнула в тепле приміщення. Взимку темніє рано, але дівчина не поспішала вмикати світло. Вона скинула парку, пройшла на кухню і дістала з ранця велику пляшку вина. Зняла з холодильника штопор-магніт та відкоркувала її. Нарешті наповнила келих бордовою рідиною і задоволено посмакувала. День, не дивлячись на вибрики тимчасового начальника, видався не таким вже й поганим. Настрій дозволяв щось приготувати, хоча зазвичай біля плити стояв Валік, але зрештою сьогодні він попереджав, що затримається. Чоловік працював викладачем біохімії і мав відповідну освіту. Розум – одна з причин, чому Кіра виявилася ним причарована. Дівчина, не випускаючи келиха з рук, клацнула світло в кухні, і лампочка запалала теплим жовтим світлом. Кіра схилилася до стелажу, шукаючи на полиці пачку спагеті. Нею відразу заволоділа думка про пасту, і тепер залишок вечора вже був для неї очевидний. Периферійним зором дівчина щось помітила. Вона навіть подумала, що то повернувся її чоловік. Кіра спрямувала свій погляд до темного коридору і завмерла. Поза межами досягнення світла лампочки хтось стояв, не рухався, не ховався, не намагався наблизитися, а просто стояв і спостерігав за нею. Кіра майже відчувала на собі погляд. Спиною пробігло неприємне, липке відчуття. Як сюди взагалі хтось міг увійти?
Хто це?
Видавила з себе безглузде питання дівчина. У відповідь тиша, як і очікувалося. Рухатися було важко, але жодного вибору не лишалося. Вона мала зробити бодай щось. Кіра знову намацала на дверцятах холодильника штопор. Вона невпевнено замахнулася і пожбурила його в темряву. Магнітик пролетів крізь тінь та стукнувся об протилежну стіну в кінці коридору. Впевненість дівчини ослабла. Вона вже не могла бачити силует так само чітко, як до цього, а тому зробила крок уперед. За ним ще один. Вона ступила в тінь. Її погляду відкрився коридор у тому ж вигляді, яким він був, коли вона тільки увійшла до квартири.
Здавалося, щось намагається її перехитрити, щось грається з нею у гру, правила якої дівчині невідомі. За спиною заблимала лампочка. Кіра обернулася. Дверна пройма, яка вела на кухню, то поринала у темряву, то знову спалахувала яскравим світлом. Дівчина не могла відірвати погляду від цього дійства. Вона заворожено спостерігала за наслідками перепаду напруги, як раптом на її шиї затеплилося чиєсь дихання. Волосся стало дибки. Дівчина заверещала та відсахнулася. Келих полетів із руки, брязкіт скла. Вино, мов кров, розплескалося підлогою. Кіра влетіла в ванну і зачинилася. Руки намагалися виявити телефон в кишенях джинсів, але він лишився в парці. Не знаючи, що робити далі, дівчина завмерла, прислухаючись. За дверима стояла мертва тиша. Вона була підступною, штучною. Хтось, безперечно, чекав ззовні, сподіваючись виманити жертву з ванни. Даруючи їй оманливе відчуття безпеки, викликане ненадійним шпінгалетом, хтось чекав, доки Кіра заспокоїться і наївно вийде назовні, просто до лап хижака. Дівчина рахувала секунди і не відлипала від дверей. Раптом почулися кроки. Вони проминули ванну кімнату і попрямували коридором до кухні.
Ай, бляха, якого хріна?
Валік.
Вона різко вискочила з ванни і кинулася до чоловіка. Він цього не очікував, а тому відсахнувся. Тупцюючи по битому склу, він з лайкою влетів на кухню і повалився на стелаж. Падаючи, він схопився за полиці, і на голову йому посипалися столові прибори. З гучним дзеленчанням вони вкрили підлогу, і Кіра застигла в дверях кухні. Лампочка більше не мигала. На підлозі лежав Валік та важко дихав. Ступня його правої ноги була усіяна уламками скла, шкарпетка змокла від крові, а просто біля голови чоловіка в підлогу встряв великий кухонний ніж.
Що ти робиш?
Він роздратовано підвівся, скидаючи з себе виделки та ложки.
Вибач, вибач, вибач.
Кіра метнулася до нього. Чоловік не міг опертися на праву ногу, а тому довелося тут же його всадити на стілець.
Боляче.
Та є трохи.
Я швидку викличу.
Вона метнулася до вішалки при вході, вправно перестрибуючи через уламки.
Що з тобою? Чого ти там ховалася?
Запитав чоловік, коли вона завершила розмову з диспетчеркою.
Кіра винувато потупила погляд.
Мені здалось, що тут хтось є.
Що?
Мені здалось, що в квартирі хтось є. Стежить за мною.
То я через оце постраждав? Через те, що тобі здалося?
Ага.
Валік взяв дружину за руку.
Заспокойся. Я все розумію. Повернення далося тобі важко.
Так.
Все гаразд. Я візьму відгули на роботі. Не йти ж, зрештою, з такою ногою.
Точно, я приберу.
Кіра попрямувала в коридор, по віник з совком. Кіра затіяла велике прання. Вже декілька днів вона сиділа майже без роботи, а тому вирішила зайнятися прибиранням. Валіка виявилося важче, ніж очікувалося примусити відкидати сніг, який намело на балконі. Чи то чоловік просто забув за нього. Відтак Кіра витратила більше години за розчищанням протяжного балкону. Доки вона провозилася з лопатою, її спина спітніла настільки, що майку можна було викручувати. Сама ж дівчина страшенно засапалася і боялася застудитися. Тому вона спочатку забігла до квартири, розтираючи руки, щоб зігрітися. Швидко вона перевдягнулася в суху одежу і раптом побачила на столі в залі великий термос. Згадала, що Валік турботливо заварив їй зранку чаю. Він робив це доволі часто, але дівчина це цінувала. М'ятний чай, приготований коханим, її заспокоював. Особливо в ці дні, коли вона знову була в квартирі, де втратила матір. Слова сварки й зараз лунали у вухах дівчини. Знову стало невимовно сумно. Стіни почали давити, і Кіра зняла з термоса кришку. Вона наповнила її гарячим напоєм туманно-зеленого відтінку, а вже за мить відчула приємний смак і навіть відволіклася від своєї початкової задачі, щоб насолодитися напоєм. Лиш коли допила, то повернулася до реальності. Думки про коханого розвіялися, і дівчина знову продовжила свою діяльність. Несучи поперед себе велику миску з білизною, Кіра ледве втиснулася в двері балкону, а тому аж зойкнула, коли випала з квартири та послизнулася. Дивом встоявши, вона розсміялася і прийнялася за роботу. Шворки помалу заповнювалися пранням, а знизу лунали веселий вереск дітей та звуки двигунів. Кіра швидко завершила свою справу, вже відчуваючи, що замерзає, і повернулася до квартири. Та не встигла вона переступити й поріг балкону, як погляд її впав на дверну пройму, що вела в коридор. Там на стіну падала чиясь тінь.
Хтось стояв у коридорчику і чекав на неї. Відразу ж згадався вечір на кухні. Дівчина обережно ступила вперед, намагаючись не видавати жодного звуку. Рука намацала манікюрні ножиці. Ще пара кроків, тінь не ворушилася. То чи варто взагалі її турбувати? Чим це може обернутися? Думати було ніколи, втекти все одно не вийде. Через балкон на вулицю не потрапиш, принаймні з четвертого поверху. Вірніше потрапиш, але... Кіра вистрибнула з-за одвірок. Загрозливо замахнулася ножицями, проте коридор порожнів. Жодного натяку не було на присутність когось чи... Дівчина похолола. Чи чогось? Вона збагнула, що двері кімнати батьків відчинені. Обережно ступаючи, вона наблизилася і зазирнула всередину. Нікого та нічого. Кіра відсахнулася. Тріпочучи крилами, птаха ледве не приземлилася їй на голову. Налякана істота заметалася попід стелею, не знаючи, як вибратися. Дівчина згадала, що не зачинила балкон, коли перевдягалася. Від несподіванки тілом все одно прокотилося неприємне тремтіння. Стало некомфортно, захотілося все з себе змити. Але йти в душ дівчина б точно не стала, принаймні допоки чоловік не повернеться з роботи. З півгодини вона не могла вигнати істоту з квартири, а коли це їй вдалося, то нарешті з полегшенням видихнула. Дівчина знову випила чаю, який вже починав вихолоняти.
Боже, мені треба випити і зайнятися якою-небудь статтею.
Кіра потерла виски. Голова розболілася. Який ти будеш?
Давай м'ятний.
Кіра сиділа за столом, доки Валік займався приготуванням чаю. За вікном знову хурделило, а тому кухня зараз уявлялася дівчині маленьким острівцем її особистого тепла. Єдиним на увесь світ.
У тебе ж сьогодні нарада?
Що? А, так, по вебці. Будуть доводити до відома нову постанову Міносвіти. Ще не знаю, що там, але має зайняти небагато часу.
Сподіваюся.
Він підвів на неї погляд.
Не сумуй, потім фільм якийсь глянемо.
Чоловік поставив перед нею чай, і Кіра слухняно припала до краєчка чашки.
Смачно. Тоді я ванну прийму.
Менше як за годину він усамітнився в дальній спальні, а Кіра почала приготування до свого маленького відпочинку. Дівчина вже роздягнулася і сиділа на краю великої ванни, чекаючи, доки набереться вода. Вона наповнила келих вином і навіть збиралася увімкнути на телефоні якусь ненав'язливу музику, чи, може, відео, ще не вирішила.
Голос Валентина не долинав до неї, хоча Кірі здавалося, що вона б мала його чути. Тим часом кімнату заполонив пар. Ванна нарешті набралася, і дівчина лягла в гарячу воду. Приємна млосність обволокла її тіло оксамитово ніжним саваном. Декілька кліків, і телефон заграв гарну та заспокійливу мелодію. Кіра розслабилася, закидаючи голову на край ванни. Вона заплющила очі, насолоджуючись кожною хвилиною, кожною миттю. Цілком очікувано підкралася дрімота, як раптом світло, яке ледве пробивалося крізь заплющені повіки, згаснуло. Кіра розплющила очі. У ванній кімнаті панувала цілковита темрява. Вода здавалася крижаною. Бажання підвестися й витертися стало майже обов'язковим, і дівчина не змогла йому противитися. Вона швидко вилізла з води, загорнулася великим махровим рушником і тільки тепер помітила, що з її рота валить пара. Скільки ж вона проспала? Та зрештою, чому так холодно? Може, Валік вікно відкрив? Дівчина наважилася відчинити двері й ступила на холодну підлогу коридору. Погляд змістився на кухню. За вікном сяяло сонце. Що відбувається? Її розум силкувався збагнути це. Ноги самі рушили в бік зали, до дальньої кімнати. Як раптом Кіра помітила, що двері спальні батьків прочинені. Вона не змогла не поглянути туди і застигнула на місці. Вікно відчинене. З нього намело цілі кучугури снігу. Бежеве покривало тепер вкривав товстий шар інію.
Що?
Кіра, недовго думаючи, рушила до вікна, маючи на меті зачинити його, як раптом її хтось схопив за плече. Дівчина обернулася, відчуваючи дотик гарячої долоні. Позаду стояла мати. Вона не змінилася з останньої зустрічі, така ж спокійна, але змучена. Вона дивилася на Кіру проникливими очима. Серце дівчини забилося частіше, ризикуючи вистрибнути з грудей.
Тікай.
Прошепотіли тьмяні уста покійної. Кіра смикнулася. Вона прокинулася у ванні. Миттю підірвалася і вискочила з води. Що це було взагалі? Вона поспішала, Кіра швидко витерлася. Бажання відпочити тепер виявилося витісненим бажанням перевірити правдивість сну, в той час, як дівчина ще й не прокинулася до кінця, і все побачене їй видавалося більш ніж реальним. Вона швидко одягнулася і вилетіла з ванни. Лиш мить зволікання, і Кіра забігла до спальні. Порожньо. Такі ж густі тіні, як і завжди, снігу немає, вікно зачинене.
Ну, звісно. Дівчина розпачливо зітхнула. Стривай, вікно? За шторою щось виднілося, прямо на склі. Дівчина кинулася через кімнату і відсмикнула фіранку. Прямо там, на віконному склі, були виведені літери, що складалися в слова.
Тікай від нього.
Кіра відступила. Від літер донизу стікали краплі, неначе напис був виведений тільки-но.
Що сталося?
Вона обернулася. В дверях стояв Валік. Він збентежено спостерігав за дружиною. Вона ж завмерла, намагаючись повернути своєму тілу рухливість.
Там літери.
Де?
Кіра обернулася до вікна, але там вже було порожньо.
Що з тобою?
Голос чоловіка знову привернув її увагу, але коли дівчина поглянула на нього, то похолола. За ним, ховаючись у сутінках коридору, стояв силует. Мати. Вона люто дивилася на хлопця. Кіра кинулася до чоловіка, але двері спальні з гуркотом закрилися. Вона налетіла на них та забарабанила по перепоні. З коридору почувся крик. Здавалося, там білують когось живцем. Кіра не вірила своїм вухам. Вона й сама переживала сильний жах, але продовжувала марні спроби вирватися з кімнати. Вона била двері руками, намагалася вибити їх стільцем, але марно. Крик стихнув так само раптово, як і зазвучав. Двері повільно відчинилися. Кіра, не чуючи під собою опори, вискочила в коридор. Вереск сам вирвався з її горла, а сльози покотилися з очей. На підлозі лежав її чоловік. Його скляні очі дивилися в стелю. В них застигнув жах. Кіра впала навколішки поруч і припала до покійного.
Що ви хотіли?
Дівчина сиділа за столиком. Меню лежало осторонь, не викликаючи в неї жодної цікавості. Лисий чолов'яга у чорній шкірянці зацікавлено роззирався довкола. Ох і дороге місце, напевно. Моєї зарплатні точно не вистачить. Кіра промовчала, ігноруючи репліку слідчого. Для неї ця зустріч і досі лишалася загадковою. Все ще носите траур?
Ще 40 днів не пройшло.
А, ну так.
Прошу, що ви хотіли?
Так, ваш чоловік. Він пом'явся. Ви знаєте, що він був одружений?
Вже так.
Справді?
Перебирала його речі і знайшла свідоцтво про шлюб.
І про смерть теж.
О, то ви вже в курсі. Слідчий пожвавішав.
Про що? Що він мене труїв?
Чоловік округлив очі. Що ви взяли?
Неважливо, але ж ви про це хотіли мене запитати.
Та, власне, так. В нього помітно поменшало рішучості. Його колишня дружина страждала на галюцинації і покінчила з собою через пару місяців після укладення шлюбу. Квартира перейшла йому. Насправді, перший випадок нікого не зацікавив, але коли я почув про вас і про його смерть, то зацікавився. Знаєте, я не вірю в паранормальне. До того ж прийшли результати з біолабораторії по тим чаям, якими він вас поїв. Він же біохімік був.
А даремно.
Що?
Даремно не вірити в паранормальне. Його вбила моя мати. Вона мене захищала.
Ваша, так вона ж...
Це все?
Та, власне...
От і добре.
Кіра підвелася, дивлячись спустошеним поглядом на здивованого слідчого.
Я хочу забути про все це. Не варто мене турбувати. Я маю йти.
Дівчина повернулася і рушила геть. Почекайте. Він підвівся, спиняючи її. Ви мені не довіряєте? Кіра обернулася, холодно зазираючи йому в очі.
Єдина людина, якій я могла довіряти, вже мертва.
Вона рушила геть, повертаючись до своєї квартири.